Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 13:28, 11 серпня, і ми з вами робимо розклад особистий на місто Запоріжжя по ракетним ударам. Карти в мене вже перемішані. Будь ласка, покажіть нам карти ситуацію від цього часу плюс 24 години, тобто на добу, яка буде по місту Запоріжжя ситуація з ракетними ударами. Зачепила. Карти великі. Так, ну що, поїхали. Запоріжжя. Я з цього витягну. Дивимося росіян, які їхні будуть тут дії. Які будуть їх дії росіян. Угу. Ну, я вам так скажу, так, в них є таке бажання, в них є знання. Це ієрофант, вони вивчають, вони хочуть кидати. Вони мають інформацію, вони мають інформацію. І королева жезлова, це енергії дуже багато, це вогняна енергія. Але ось сімка, вона каже про те, що вони все ж таки ще й своє будуть захищати. Тобто сімка посохів, вона, знаєте, як перевірка, ну така стойкість. От, але це боротьба, це інтриги, це оборона. Це оборона, жорстка конкуренція. І в них там якось воно не дуже... Вони, темна сторона цієї карти – це скандали. Це скандали. Ну, вони хочуть це, вони хочуть, вони хочуть. І це остання карта, це дії їхні вже. Це дії їхні. Ну, бажання велике, знання в них є, інформація є.
Так, що вони будуть то робити, але вони і самі ще обороняються. У них там не все так хорошо. Так, вони бояться, що ми зіб'ємо ту ракету, естественно. Давайте подивимося наші дії, дії наших ЗСУ. Ну, дивіться. Перевернутий отшельник – це іде ізоляція. Наші люди свою роботу роблять, естественно, таємно. І де стоять наші установки, ніхто не знає. Перевернуті влюблені – це якась буде там трошки зрада. Бачите, вона падає на інформацію. Я вже казала, що в нашій сфері, в нашому Запоріжжі є жінка, яка вона цим займається. І вона має фах. Перевернуті влюблені – це невірність. Невірність, невірна людина. Але наші ЗСУ дають удар і посилають, і збивають. Вони посилають свої ракети. Бо вісімка жезлів, дивіться, вони йдуть, тут ритм показаний. Вони будуть збивати ті ракети. Будуть збивати. Але нас будуть дезінформувати. Буде ще якась дезінформація, розумієте? Нам там якісь проблемки. Ось в цьому плані ця карта, вона каже про проблеми, бо там є проблема дезінформації. Давайте подивимось, технічна дезінформація, техніка. Ні, все ж таки людська. Перевернутий шут. Людська. Людська дезінформація.
Ну і давайте покладемо на очельника. Мені цікаво, чи правильно я зрозуміла, то так. Так, вони ховають. Вони ховають ці наші установки. Бо це потужне, це бажання. Це вдарить, це туз. Так що це наші вдарні установки, вони їх ховають. Але тут є така є людина, яка дає невірну інформацію. Будуть кидати ракети вони. Відповідь. Наші хлопці будуть відповідати. Потужно. Якщо ці бояться, правильно, що бояться, їх будуть збивати. Чи будуть людські втрати, покажіть нам карти. Не повинно бути людських втрат, але будуть почуття такі, не дуже. Перевернута десятка чаш, це донизу йдуть почуття. Втрати по будівлям, розруха, луна. Ну, це острахи. Острахи вони, дивіться, на цій карті є і здання, бачите, дві колони. Але ця карта показує, що, бачите, рачок, раки, ви по луні йдете. Це ваш знак. Ну, я вам скажу так, перевернута луна – це острахи, вони в мінус нам. Але не показує, що тут буде розруха будівель. Не показує. Не показує. Давайте ще одну карту я покладу. Бажання в перевернутому стані. Трійка бажань. І вона в перевернутому стані, то енергія, життєва енергія. І ці бажання, вони, на жаль, на зараз не здійсненні. Тобто, ну, ці карти, вони іменно по почуттям. Почуття, бажання. Розумієте, ця карта перевернута, поганенько, що вона перевернута. Але страшного тут нічого немає, це емоції. Головне, що хлопці відіб'ють. Відіб'ють цю ракету. Не буде у нас розвалених домів, не буде у нас розвалених. Страхи так. Страхи. Може, будуть, ну, таке. Я не бачу страшного нічого тут на сьогодні, на ці сутки, на цю добу по Запоріжжю. Не бачу.
Давайте покладемо ще на цю вісімку. Покажіть нам, будь ласка, чи зіб'ють вони ракету. Дьявол. Искушення. Ну, це знання. Дьявол. Маніпуляції. Маніпуляції і залякування. Тобто ми маніпулюємо вже цими людьми. Оціми, оціми, оціми. Так що, так буде страшнувато, люди, буде страшнувато. Але все повинно закінчитися нормально. Але оце треба шукати. Цю людину треба шукати. Вона дуже мішає, вона несе невірну інформацію, вона зрадниця, ця людина. Ось так. Такий розклад на Запоріжжя. Зараз я зроблю по правому і лівому берегу. В принципі, страшного я тут нічого не побачила. Це наш дьявол, це наші маніпуляції. Так що так. Почуємось, па-па.